Мої вітання, шановні радіослухачі. Ми слухаємо і дивимося черговий випуск радіобесіди «On time». Мене звуть Вікторія Шейкіна, і сьогодні до нашої студії ми запросили тимчасово виконуючу обов'язки директора Палацу культури РАЕС пані Олену Наумчук. Вітаю вас, пані Олено. Менше ніж за місяць ми розпочнемо наш черговий новий навчальний рік. Дітки підуть наші у школу, зокрема, і почнуть відвідувати гуртки Палацу культури Рівненської АЕС. Так от, Олена Петрівна, розкажіть, будь ласка, нашим слухачам і глядачам, яким загалом видам мистецтва можуть навчатися наші діти у стінах Мекки творчості Палацу культури Рівненської АЕС.
<laughs> Так, всім вітання. У нас на сьогоднішній день є вокальне мистецтво, хореографічне мистецтво, театральне мистецтво, образотворче мистецтво, навіть, можна сказати, частково інструментальне мистецтво. Є така можливість. Кожен із видів мистецтва, які є у нас, вони ще поділяються на різні підвиди.
Підвиди, так?
Так, можна сказати так. От, наприклад, якщо взяти образотворче мистецтво, займаються різними техніками. І пейп-арт, і є розписи, і малюнок як портрету, і, ну, тобто різні види образотворчого мистецтва. Ми підтримуємо наші народні традиції, нашу етнокультуру, тобто народний танець дуже важливий, дуже гарний, дуже цікавий, і я рахую, що він має бути.
Пані Олена, так оскільки ви вже почали згадувати про конкретно гуртки і конкретних керівників, то давайте все-таки для наших глядачів трішечки обрамимо це в конкретні цифри, скільки всього функціонує гуртків і колективів в Палаці культури, і що це за педагоги чи наставники, які працюють з дітьми, хто вони?
На сьогодні у нас є 28 гуртків та колективів. Це входять сюди всі жанри мистецтва. Ми також маємо в планах збільшити, маємо в планах розширити, зробити ще деякі моменти цікавіші, щоб піти в ногу з часом. У нас всі педагоги-керівники є наші уже, скажімо так, старожили, зубри, як ви кажете, так, це ті, які починали з 90-го року і до сьогодні вони
Зубри тримають планку, ми слідкуємо за вами.
тримають, звичайно, але дуже приємно, що у нас є молоді нові кадри. От, наприклад, зовсім недавно до нас прийшла нова керівник сучаснобального танцю Каріна Кравчик. Дуже цікаво, креативно планує працювати. Набираємо також дітей. Є у нас рік тільки працює один із різновидів, скажімо так, театрального мистецтва – музичний театр.
А що це, розкажіть?
Це колектив, який поєднує в собі акторську гру, вокал, десь частково навіть хореографію. Вони залучають спеціалістів різних, щоб могли підкоригувати. От у цьому році, в вересні-жовтні, ми плануємо побачити їхню першу музичну виставу.
Мюзикл?
Так.
Нічого собі. То ми і скоро у нас в стінах Палацу культури буде справжній Бродвей, правда?
Ну, звичайно, ми намагаємося так, щоб було дуже цікаво.
Намагатимемось.
От. І є у нас на думці ще трошечки розвинути хореографію, також вокал. От у нас є вокал, класичний вокал, вокальний гурток, є вокальний гурток з елементами фольку. Дуже цікаво в сучасному стилі.
В сучасному поєднанні.
До речі, так, саунд, до речі, керівник Віта Шахно в цьому році закінчила, пройшла, точніше, новий курс навчання по сучасній постановці голосу, по сучасній технології виконання і подачі для дітей.
Саунд, напевно, так?
Приємно те, що наші молоді керівники йдуть в ногу з часом і нам не треба, скажімо так, шукати якісь види і методики подання. Вони самі над цим працюють, вони слідкують, дуже працюють над самоосвітою. Це приємно, що мають основу, вони всі з вищою освітою, мають гарну школу, але не зупиняються на цьому, йдуть в ногу з часом.
Ну і ми можемо нашим слухачам і глядачам нагадати, що вони також можуть слідкувати за усіма успіхами Палацу культури на офіційних інформаційних ресурсах як Рівненської АЕС, у Facebook, Telegram, YouTube, Instagram також і офіційний ресурс в Фейсбуці, так? Палацу культури.
На сторінці Палацу культури на сьогоднішній день є інформація про набір в гуртки і колективи. Там є повністю все і контактні телефони, прізвище, ім'я по батькові керівника. Тобто кожен може подивитися на цю інформацію і вибрати для себе якийсь, скажімо, один чи інший гурток. Ще, наприклад, хочу сказати про те, що ми вже традиційно у нас є День відкритих дверей, свято, яке ми робимо для дітей, для батьків, для тих, що вже у нас давно ходять, і ті, хто вперше до нас хочуть прийти, для того, щоб вони могли обрати для себе, могли зрозуміти, буде захід для дітей, будуть оголошувати деякий керівник з дітками, вони підійдуть, все побачать самі особисто, щоб розуміти. Особливо це для образотворчого мистецтва, відповідно, це треба побачити.
А давайте проанонсуємо, коли цьогоріч ми очікуємо цей захід.
Це приблизно буде 2-3 вересня. Зазвичай ми проводимо цей захід в той день, коли йде 1 вересня, у нас святкують по школах, тільки там це в годинах йде вранці, а ми для того, щоб могли завітати до нас і батьки, ми цей захід проводимо біля 18-ї години.
Угу.
Точна інформація буде оголошення на сторінці Палацу культури у Фейсбуці. Слідкуйте і чекаємо всіх.
А що для дорослих пропонує Палац культури?
Для дорослих у нас є народний аматорський фольклорний гурт «Полішуки» Тамара Рижа. Там можуть бути і вона залучає і молодь, і старших віком. Є клуби за інтересами, де можна, в кого там, наприклад, є якісь проблеми із опорно-руховим апаратом, тобто вони там займаються трошечки розминкою різновидом таким от. Є у нас любителі співу, народний аматорський хор «Ветеран», там взагалі без обмежень.
То виходить, я не помилилась, коли назвала Палац культури меккою культурного життя, так?
Так, ми стараємося, так.
Нашого міста. А от таке ще запитання. Чи можуть дітки, які от в перший рік прийшли займатися в тому чи іншому гуртку в Палаці культури, розраховувати на те, що вони вже впродовж року матимуть можливість чи виступати на сцені, чи їхати на якийсь конкурс, чи вже виставляти свої роботи на виставці? Тобто, чи можуть розраховувати діти і батьки вже на якусь певну віддачу, скажімо так, на якусь можливість себе проявити вже на публіці?
Ну, звичайно, можливість таку має кожна дитина, тому що прийняти участь в якомусь заході – це не завжди означає, що це дитина має там повноцінно вже, ви знаєте, на високому рівні заспівати.
Це є різні участі. Є в нас розважальні програми, є тематичні програми, де ми задіюємо дітей, які би попробували себе в ролі артистів ще не зовсім у тому образі, в якому вони мають бути. Бо діти наші мають звикнути до сцени, звикнути до самої обстановки, звикнути до мікрофону навіть.
Знаємо, що також ви максимально намагаєтеся працювати і з нашим місцевим реабілітаційним центром, тобто проводите розважальні програми для цих діток, так?
Постійно.
Також на Білому озері постійні розважальні. Тобто розкажіть про іншу сторону діяльності закладу, тобто не в стінах, а поза закладом.
Так, звичайно, ну, в принципі, кожна робота, яку б ти не робив, хочеш побачити результат. Відповідно, наші організатори культурно-дозвіллєвої діяльності, вони це включають в свій річний план роботи. Тобто ми це плануємо заздалегідь. І роботу з реабілітаційним центром, і відповідно для того, щоб наші напрацювання могли побачити і діти міста, і ті діти, які приїжджають, до речі, дуже багато дітей-переселенців є, приходять. І дійсно батьки дуже дякують, тому що діти травмовані, діти дуже так закриті, і вони це їм допомагає.
Закриті, так?
Особливо, коли залучаємо їх як учасників, артистів.
Олено Петрівно, хотілося б довідатися, знаємо також і слідкуємо за закладом, дуже стійка і тверда позиція у волонтерстві закладу. Ви проводите безліч волонтерських заходів, і от розкажіть про це ще напрям, цікаво.
Найперше, це те, що ми це в собі несемо і стараємося це організовувати. Дуже багато це йде від дітей. Діти дуже перейнялися. В репертуарах всіх колективів це просто можна прослідкувати і побачити. Ви, напевно, пам'ятаєте про те, що разом спільно з усіма і працівниками станції, точніше, був організований аукціон. Це роботи, які робили, виготовляли і керівники, і діти. Тобто кожен хоче зробити якийсь вклад. От на сьогодні, ви, напевно, бачили, було інтерв'ю нашого колишнього працівника Назарука Богдана, який потрапив в таку складну ситуацію і потребує допомоги. Він взагалі не рухається на сьогоднішній день. То ми в планах також хочемо так провести благодійний захід, тому що він наш.
Благодійний захід якийсь організувати.
Як би не було стільки вистав і ті змістовні вистави, які робив Богдан, він Дійсно такий пройнятий душею народу, і він таким був завжди. Це не через ситуацію, яка сталася сьогодні. Він такий був від початку. Тому хочеться підтримати, і ми стараємося підтримувати всіх, кому треба допомога. От зовсім недавно був захід для учасниці нашого хореографічного колективу. І хочу сказати, що на сьогодні дівчинка вже танцює.
Боже, які ви молодці!
Це чудо, реально це чудо, тому що не було можливості дуже велику суму виділити на складну операцію. І дівчинка могла лишитися із великими проблемами в хребті. На сьогоднішній день вона вже приходить на репетиції до Валентини Іванівни, і ми надіємося, що зовсім через невеликий час знову побачимо соло.
Які все-таки плани загалом ви, як тимчасово виконуючий обов'язки керівника, маєте стосовно розвитку закладу, стосовно нових проєктів? Що у планах на майбутнє?
В нас цьогоріч буде підтвердження звання. У нас є колективи, які мають звання народний, зразковий. Тому я надіюся, і ми хочемо зробити гарний великий захід за участю цих колективів. І в подальшому хочемо об'єднати трошечки різні жанри в одному, скажімо, проєкті. Ну, я надіюся, що це в нас вийде і будуть поціновувачі наші задоволені. От, і надіюся, що ми робимо добру, гарну справу.
Тому щиро бажаю, Олена Петрівну, аби новий навчальний рік для нашої молоді, для наших діток справді пройшов під мирним небом. Ми на це сподіваємося, ми цього очікуємо. Бажаємо вам тільки розвитку і дякуємо, що ви до нас завітали.
Щиро дякую всім нам миру і перемоги. Надіємося, що цей навчальний рік ми проведемо без тривог.
Тривог, так.
Так, щоб в спокої, в радості, в задоволенні.
Ну, а оскільки ви ще згадали цю тему, то аби батьки не хвилювалися, Палац культури забезпечений укриттям. Так. Тому всі умови створені, аби діти мали можливість безпечно і якісно розвиватися, правда ж?
Так, звичайно.
Дякую вам.
Запрошуємо, хай до нас приходять усі, ми всіх чекаємо з нетерпінням.
Ну, а вам, шановні слухачі і глядачі, нагадаємо, що в ефірі звучала програма «Радіобесіда On time». Мене звуть Вікторія Шейкіна, і сьогодні ми спілкувалися з тимчасово виконуючи обов'язки директора Палацу культури РАЕС пані Оленою Наумчук. Ну, а вам, друзі, бажаю, аби мирне небо над вами сяяло лише позитивом. Дякую, що були з нами. Дякую, що довіряєте нам і нас слухаєте. На все добре.